Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання виду тридцять два додати чотири, двадцять вісім відняти п'ять. Тобто без переходу через десяток. Обчислення значень виразів із дужками, розв'язування задач. Отже, поїхали. Перед нами ноутбук. І що ж він нам цікавого сьогодні покаже? Переходимо за посиланням. Таке посилання ви знайдете в описі під відео. І попрацюємо з усним рахунком. Ми опинилися з вами у підводному царстві. І дивимося сорок додати чотири. Так, це буде, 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 буде сорок чотири. Нам треба з вами лопнути бульку із числом сорок чотири. Є. А всі інші бульки ми обминаємо. сім додати три. Підкажіть. <clears throat> Це буде, це буде десять. В жодному разі не можна врізатися в непотрібну нам бульку. Треба шукати тільки бульку десять. Є. Якщо ви вріжетеся в непотрібну бульку, то гра завершиться, ви програєте. сорок п'ять додати двадцять. сорок додати двадцять буде шістдесят і п'ять, шістдесят п'ять. Є. Будемо обережними. п'ятдесят додати... О, врізалися! п'ятдесят додати тридцять. <laughs> Врізалися випадково. Буде. Але, бачите, гра не завершилася. вісімдесят. Так, їдемо далі. сорок відняти чотири. Що таке сорок відняти чотири? Це буде тридцять шість. І останній приклад на сьогодні сорок п'ять відняти двадцять. Буде двадцять п'ять. Є. Сподіваюся, що ця гра стане вам у нагоді. Ну, а ми з вами рухаємось далі. Прочитайте вирази і знайдіть значення цих виразів. Давайте пригадаємо, як ми читаємо вирази із дужками. Те, що в дужках, ми вважаємо сумою або різницею чисел. Отже, до сорока додати суму чисел чотири і три. Яке ж буде значення цього виразу? Сума чисел чотири і три – це буде сім, сорок додати сім – сорок сім. Далі. Від сімдесяти семи відняти суму чисел шість і один. шість додати один буде сім, сімдесят сім відняти сім – сімдесят. Від сімдесяти п'яти відняти різницю чисел десять і п'ять.
Різниця чисел десять і п'ять – це буде п'ять, і відповідь сімдесят. Чудово! Попрацюємо в зошитах. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки вниз, десять вбік, запишіть сьогоднішнє число і класна робота. Поставте крапочку з нового рядочка, як зазвичай буде в нас цікавий математичний диктант. Отже, поставте відео на паузу, допишіть і приготуйтеся виконувати роботу. Починаємо. Наше завдання – збільшити кожне число на десять і записати відповіді. У кожному сонечку ви бачите число, його треба збільшити на десять і записати результат. три збільшити на десять, записали, два збільшити на десять, п'ять збільшити на десять. Пропустіть клітиночку і запишіть це число. чотири збільшити на десять, сім збільшити на десять, шість збільшити на десять, вісім, один. І останнє десять збільшити на десять. Отже, перевіряємо результат. тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, одинадцять і двадцять. Якщо ви впоралися із завданням правильно, поставте собі сонечки. Ви молодці! Ну, а ми продовжуємо далі. До нас на урок завітав котик і приніс нам цікаве, незвичайне завдання. Це завдання ви знайдете на сторінці сорок дев'ять у своєму підручнику, номер двісті вісімдесят шість. А зараз оченятка на екран. За малюнком і записом поясни, як знайти суму тридцять два і чотири. Яке число ми зараз бачимо на екрані? Три десятки і дві одиниці, тобто тридцять два. Що змінилося? Додалось чотири одинички. Скажіть, будь ласка, десятки, кількість десятків у нас змінилася? Ні. Як було три десятки, так і залишилось три десятки, а ось одинички змінилися. Дві одинички додати чотири одинички. Такі вирази ми розв'язуємо за принципом десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Якщо десятків, кількість десятків не змінилася, ми їх просто запам'ятовуємо. два додати чотири.
два додати чотири буде шість. І таким чином у нас залишається тридцять, додати шість буде тридцять шість. Подивіться, як ми цей вираз розписали. Як суму чисел, так? До тридцяти додати суму чисел два і чотири. Отже, нам буде завжди легше одинички додавати до одиничок і запам'ятовувати число десятків, кількість. Увага! Кількість десятків не змінюється. Поглянемо на наступне число. Ми бачимо з вами два десятки і вісім одиниць. А тепер уважненько подивіться, що змінилося. Деякі одиниці зникли. Ви приклади вигляду двадцять вісім відняти п'ять ми розв'язуємо таким же самим чином. Кількість десятків у нас змінилася? Ні. Скільки було десятків, стільки й залишилося. Тому тут ми віднімаємо одинички від одиниць. Число двадцять ми запам'ятали, від восьми відняти п'ять. вісім відняти п'ять буде три, двадцять додати три – двадцять три. Отже, тут ми умовно розкладаємо двадцять вісім на двадцять вісім. двадцять залишаємо, запам'ятовуємо, вісім відняти п'ять – три. Виходить двадцять три. Такі вирази ми з вами вже розв'язували раніше і попрактикуємось. Запишіть вирази двісті вісімдесят сім. Знайдіть їх у своєму підручнику. На сторінці п'ятдесят. Отже, два додати сім – дев'ять, а дванадцять додати сім – що змінилося? Додався десяточок. Отже, це буде дев'ятнадцять. А тридцять два додати сім, що тут змінилося? Зверніть увагу. Одинички залишаються ті ж самі, додається тільки кількість десятків. Так? Отже, тридцять два додати сім. У нас три десятки залишаються, ми їх запам'ятовуємо, два додати сім – дев'ять, виходить тридцять дев'ять. А дев'яносто два додати сім. дев'яносто запам'ятовуємо, дев'яносто дев'ять. Далі, чотири додати п'ять – дев'ять. А чотирнадцять додати п'ять, що змінилося? Додався десяточок. Отже, буде не дев'ять, а дев'ятнадцять. сорок чотири додати п'ять. Знову ж таки, що змінилося? чотири додати п'ять, ми знаємо, що буде дев'ять, а сорок чотири додати п'ять – сорок дев'ять. А вісімдесят чотири додати п'ять – вісімдесят дев'ять. Ми бачимо з вами, що тут змінюються тільки десяточки, а одинички повторюються. І всюди у нас виходить дев'ять одиниць в кінці. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази.
Ну, а ми продовжуємо далі. Обчислимо номер двісті вісімдесят сім усно. Будь ласка, попрацюйте і через хвилинку ми перевіримо. вісім відняти три – п'ять, а вісімнадцять відняти три? Правильно, п'ятнадцять. Що у нас тут змінилося? Додався десяточок. Пам'ятаємо, що ми одинички віднімаємо від одиниць, а десяток запам'ятовуємо. Яка ж відповідь буде в наступному виразі? п'ятдесят вісім відняти три – п'ятдесят п'ять. сімдесят вісім відняти три – сімдесят п'ять. І так далі. дев'ять відняти шість – три. А дев'ятнадцять відняти шість – тринадцять. А шістдесят дев'ять відняти шість – шістдесят три. дев'яносто дев'ять відняти шість – дев'яносто три. Молодці, і ми продовжуємо. Знайдіть задачу номер двісті вісімдесят вісім. Прочитайте умову задачі, а потім доповніть умову так, щоб розв'язання за-, зра-, розв'язанням задачі був вираз від суми чисел вісім і п'ять відняти сім. Отже, у їдальню привезли моркву і капусту. Для приготування страв витратили сім кілограмів овочів. Скільки кілограмів овочів залишилось? Давайте подумаємо, що нам дано. Нам сказано, скільки привезли моркви і капусти? Ні, не сказано. А сказано, що витратили сім кілограмів овочів. Подивіться, будь ласка, на вираз, який буде розв'язанням цієї задачі. Від суми чисел вісім і п'ять відняти сім, тобто витратити. Скільки ж тоді ми доповнимо задачу? Скільки буде моркви? вісім кілограмів, а капусти п'ять кілограмів. Отже, цю задачку можна розв'язати на дві дії. Ми знаємо, скільки привезли овочей, е, до магазину, в їдальню. Не знаємо, нам спершу треба їх об'єднати. вісім додати п'ять. Визначити так, що це в нас буде тринадцять, а потім витратили сім, а потім ми віднімаємо сім. Отже, сума чисел вісім і п'ять відняти сім, в результаті виходить шість. шість кілограмів овочів залишилось. Чудово, ми продовжуємо далі. Подивіться уважненько на, е, цей куб і скажіть, скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився цілий куб.
Потрібно покласти один маленький кубик. Вашим домашнім завданням буде виконати номер двісті дев'яносто один і двісті дев'яносто два. Вирази з дужками, звертаємо увагу на них. І е, задача. У зоопарку мавпам у першу клітку поклали сім кілограмів бананів, а в другу на чотири кілограми більше. Скільки кілограмів бананів поклали у дві клітки разом? Цю задачу ви записуєте обов'язково короткий запис і можете записати розв'язання у вигляді виразу. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До нових зустрічей!